Спонсор показу. Історія у пляшці.
У горах на Прикарпатті рятували 54-річну тернополянку. Під час спуску від озера Несамовите жінка травмувала у лісі ногу. Відтак їй знадобилася допомога рятувальників. Потерпілій надали першу домедичну допомогу та транспортували до бази Заросляк, звідки травмована разом з чоловіком направилась до лікарні. Водій автобуса у Тернополі ледь не збив дитину. Керманич, проїжджаючи нерегульований пішохідний перехід, не надав переваги в русі пішоходам, чим змусив останніх різко прискоритись, щоб уникнути небезпеки. А дивом обійшлося без трагічних наслідків. Інспектори оперативно розшукали транспортний засіб та встановили особу водія. За скоєне правопорушення на кермувальника патрульні склали відповідний протокол та вилучили посвідчення водія. Проїхатися театральним майданом. Водій автомобіля Volkswagen не виконав вимоги дорожніх знаків та вирішив порушити правила дорожнього руху у центрі міста. Його дії зафіксували камери відеоспостереження. Інспектори оперативно розшукали транспортний засіб та встановили особу водія. За скоєне правопорушення на кермувальника патрульні винесли постанову. На Тернопільщині вчителька у вільний час продавала наркотики. В обласній прокуратурі повідомляють, що збувала психотропні речовини жінка разом із знайомим, безробітним жителем Борщова. Їхніми покупцями ставали місцеві мешканці одного із міст Чортківського району. Під час судових засідань вчителька заперечувала свою причетність до скоєння злочину, проте суд визнав достатніми та об'єктивними докази її вини. Відтак, наступні 6 років вона може провести за ґратами. Судове провадження щодо іншого фігуранта справи наразі зупинено у зв'язку із проходженням ним військової служби за мобілізацією. Вирок ще не набрав законної сили.
Співробітники управління карного розшуку Головного управління Національної поліції в Тернопільській області викрили шахрайський кол-центр, де працювало понад 20 осіб. Зловмисники ошукували людей під виглядом працівників банку та за схемою надання послуг з працевлаштування за кордоном. Незаконний кол-центр був облаштований в одному із приміщень в центрі Тернополя. Під час документування злочинної діяльності поліцейські встановили, що двоє осіб, мешканці Запоріжжя, були адміністраторами шахрайського офісу. Через сайти оголошень вони набирали операторів, які працювали за чіткими шаблонами та інструкцією.
Працівники даного кол-центру шахрайським шляхом Отримували грошові кошти за працевлаштування громадян за межами країни, а також, представляючись працівниками банківських установ, отримуючи інформацію про карткові рахунки, виводили кошти на свої власні рахунки.
Під час санкціонованого обшуку з приміщення кол-центру вилучено комп'ютерну техніку, мобільні телефони, банківські картки та чорнові записи.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження за частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. На даний момент проводяться оперативно-розшукові та слідчі дії з метою подальшого документування зазначеної злочинної діяльності.
Правоохоронці з'ясовують, скільки саме людей постраждало від шахраїв та про які суми йде мова.
Спонсор показу. Історія у пляшці.